Сновидіння нам дають можливість зрозуміти своє безсвідоме, якщо ми зможемо їх проаналізувати. Деякі сновидіння існують для того, щоб просто ми розрядилися і не мають якогось навантаження. Коли нам сняться якісь обривки, е, такі бистро перескакує сюжет, ми не можемо, іноді просипаємось і не можемо сказати, що нам снилося. Просто щось снилося, да? І сни, вони сняться всім людям, але далеко не всі їх запам'ятовують. Є люди, які кажуть, я ніколи не бачу снів. Це говорить про те, що глибока фаза у людини більш тривала, і вона просто у цю коротку фазу, коли ми бачимо сни, не запам'ятовує. Ну, ось розрядилася і все. І тоді, якщо така людина колись побачить сон, який запам'ятає, він буде в неї більш яскравий, він буде якось їй таким казатися, ну, насиченим. Да? А людина, яка має здатність бачити багато снів, тобто фаза сну, коли швидко рухається око, і це швидка фаза сну, да? Така людина, ну, по своїй особливості більше бачить снів та ще й запам'ятовує. Така людина буде вам розповідати, що вона бачить сни, які там образи яскраві, і вона буде, ну, відрізнятися, може, навіть більш творчою натурою, бо в неї така психічна побудова. Тобто, коли людина бачить сон, перше, вона роз, ну, розрядку робить психічну, да, це може бути сни, які не мають особливої значущості, і ми не можемо нічого там зв'язати. Кажемо, десь йшла, щось бачила, щось мелькало, нічого такого, щоб можна було проаналізувати. А бувають сни, як кіно. Ми бачимо, що ми з кимось взаємодіємо, кудись біжимо, якісь долаємо перепони, щось у нас навіть бувають якісь аромати у вісні ми відчуваємо, відчуваємо тепло або холод, сміємося, плачемо, бачимо якихось людей з минулого, якісь у нас страхи відбуваються, погоні якісь, да? Ну, тобто, щось таке відбувається, що людина під враженням просинається. І починається, що то було, про що, навіщо, що мене організм хоче попередити, да, чи моє безсвідоме. Що може відбуватися? Ну, по-перше, це саме сновидіння, це саме загадкове явище, і багато хто займається аналізом сновидінь, але сто відсотків сказати, як це відбувається у людини, не може ніхто. І всі науковці, всі, хто в цій галузі працює, всі кажуть, це дуже загадкове явище, ми можемо робити тільки гіпотези і припущення. Одне з припущень – це те, що сни, які сняться людині, потрібно Досліджувати саме з цією людиною, але не загально. Бо ми не можемо сказати, що якщо риба приснилася всім, то всім це до вагітності, як кажуть сонники, да, які були створені. Бо якщо вона присниться рибалки, які займаються риболовлею, це буде про одне. Жена рибалки теж може бачити рибу не до вагітності, да, і в залежності від того, в якому вона віці. А для молодої дівчини це може свідчити, е, може про вагітність, якщо вона налаштована і чула колись від бабусі своєї ще в дитинстві: ой, приснилася риба, це до вагітності. От дівчина це запам'ятала, і для неї це якби маркер. І може їй підсвідомо і видати їй такий сон, що вона там пішла і вловила десь в водойомі рибу, і це їй приснилося, і вона для себе трактувала, ага, і да, справдилося. Ой, вона каже, це в мене була вагітність. А для іншої жінки це може бути до грошей, не знаю, ще, ще до чогось. А може, якщо в дитинстві хтось сварився через рибу, така риба може для якоїсь людини бути до сварки. Тобто потрібно, щоб задавали собі питання, які враження в мене були від мого сну. Ось я проснувся, що у вісні я відчував? Якесь щось приємне чи щось дуже неприємне? Я відчував натхнення чи сум у вісні? Да? І оце наш емоційний стан буде про те, до чого сон. Якщо сон бентежний, це про те, що ми або чогось боїмося в майбутньому, або бентежимось в сучасному, або якісь в нас є спогади в минулому бентежні, які нас не відпускають. І далі ми розбираємо сни по символам. Якщо нам сняться павуки, змії, щось таке, що нас лякає, то ми питаємо, а що мене лякає в житті? А хто в мене в житті асоціюється, да, з цими павуками, зміями? Але якщо ви серпентолог, дуже любите змій, то змії вам, напевно, будуть снитися до чогось гарного. Іноді якісь об'єкти, які мають подовжену форму, в тому числі і змії, можуть е, викликати сексуальні асоціації. Це теж може бути е, сни про страх своєї сексуальності або страх про якісь сексуальні домагання. Це теж може бути. Але потрібно трактувати, кому сниться цей сон, хто його бачить, хто відчуває якісь оці е, символи для себе загрозливими чи добрими. Коли ми бачимо якісь кіно або якісь сюжети, то ми можемо їх пов'язувати з тим, що ми бачили в житті, якісь фільми, читали книжки, з якимись людьми.
І це дуже гарно розуміти, про що це свідчить саме для, для мене. Іноді ми буваємо, бачимо у віснах щось бажане, що не збувається у нас в реальному житті. Бо, може, людина мріє про щось і не може цього досягти. І так вона цього хоче, що вона може відтворити це у вісні, прокинутися і сказати: Боже, я була там в, в такому гарному будинку, я там так відпочивала, провела класний час. А ця людина, наприклад, мріє про свій гарний затишний будинок. І у вісні вона це відтворює. Або людина щось має і боїться втратити, і у вісні вона може переживати щось, що вона буде втрачати, губити щось у вісні. Тоді ми питаємо, а що ти боїшся втратити в житті? Чого такі сни? Може, ти готуєш себе до того, щоб втратити, або спрощуєш це своє відношення до того об'єкту, до якого ти дуже прив'язана. Тобто люди у вісні якби проігрують якісь речі, щоб бути більш психічно адаптивними до того, що відбувається назовні. Бо часами, коли ми живемо, як зараз, в складних умовах, ми хочемо бути або максимально зібрані, або готові до того, що відбувається. І ось, наприклад, людям, які зараз живуть і мають когось на передовій, або мають страх щось втратити, бо війна відбувається, да, можуть зараз даже бачити сни з бойовими діями. Також, якщо люди зараз вдають, що нічого не відбувається, війна, війна вона там десь, а у нас все гарно, теж можуть у вісні бачити лякаючі сни з якимись об'єктами, яким погрожують. Бо енергоінформаційний фон ми ніде не можемо подіти, бо є енергія, є люди навколо нас, і ми всі знаходимося в одному колі, в одній країні, і це все торкається нас. І якщо людина не хоче це помічати в житті, вона може це бачити у вісні, і це буде її лякати, і вона буде така, як і всі, просипатися і казати, у вісні за мною хтось гнався, або бачила якісь розрушені будівлі, або щось там прилітало кудись все. І таким чином вона буде переживати те, що проживають усі. Тобто сон нам не дає можливості брехати собі. Він нам буде підказувати все, що відбувається навколо нас, щоб ми бачили. Особливо потрібно звертати увагу людям на сни, коли в них погано зі здоров'ям, бо сон може людині сигналізувати, що зверни увагу. Якщо ви у вісні відчуваєте якусь тяжкість, якісь моменти зв'язані з тілом, що якесь воно странне у вас, або якесь е, напружене, да, і ви відчуваєте уві сні, що ви не можете легко рухатись, або щось у вас занепокоює саме з тілом, з вами, е, не з тими картинками, які ви бачите, да, а саме з вами. Наприклад, людина може бачити якісь рани на тілі, да, або може бачити кров, або щось відбувається з волосами, зубами, очами, то це привід піти і перевірити своє здоров'я, прислухати, що зі мною відбувається. І це може бути дуже гарна підказка організму, щоб ви були уважні до себе. Часами люди дуже бояться, коли їм уві сні сняться там сире м'ясо, да, або сняться випадіння зубів. І вони думають, ой, це буде якась втрата. Якщо ви собі такий маркер поставили, да, колись вас хтось налякав, і ви будете це для себе тримати за правду, то ви можете, ну, себе так налаштувати. Але в більшості випадків такі сни сняться до того, що або білку не вистачає в організмі, і нам сниться м'ясо, бо ми його їмо і поповнюємо білок. Або сниться, що кальцію не вистачає, і ти можеш втратити зуби, бо в тебе проблеми з зубами. Тобто до того, як себе лякати такими речами, ну, бажано піти до стоматолога. Кров нам часто сниться до якихось імунних процесів, які відбуваються всередині. Але коли це ще може співпасти з тим, що відбувається навколо і з нашими близькими, то люди якби роблять знак з цього. Коли йдеться про віщі сни, так, наше безсвідоме зв'язане з безсвідомим інших людей, з полем навколишнього середовища енергоінформаційним. Да? І ми можемо уві сні, як ото є такий вираз, знімати поле, да? Якимось чином тестувати, входити во взаємодію з полем і через якісь символи бачити те, що відбувається, і строїти прогнози. Да? Уві сні мозок строїть прогнози для чого? Щоб ми були краще до цього адаптовані. Але віщі сни теж потрібно вміти розуміти. Не кожен сон віщий і не потрібно себе залякувати. Якщо ви побачили якийсь сон, що, ну, на вас призвів якесь враження дуже велике, потрібно просто сказати, буде, що буде, будемо спостерігати. Дуже гарно записувати свої сни, вести свій особистий такий щоденник снів. То якщо ви будете це робити, ви будете потім вже аналізувати і мати особистий сонник, розуміти, до чого вам що сниться. Та? Якщо людині часто сняться одні й ті ж сюжети, одні й ті ж символи якісь, і потім щось відбувається в її житті або щось відбувається з організмом, вона вже може толком Сама собі розказати, ага, сняться квіти, наступного дня у мене якась класна подія. Або сниться риба, і наступного дня я там можу підзаробити. Або щось мені наснилося, наприклад, калюжа з брудом, і наступного дня була сварка. Тобто, якщо вона насниться наступного разу, людина буде думати, ага, буду обережна, щоб не вступити у той бруд, що мені снився. Це я кажу, наприклад, бо у якоїсь іншої людини це буде про своє щось свідчити. Тобто потрібно бути не шаблонною людиною, бо раніше, коли писали оці сонники, да, ну, це якби було модно, популярно, і люди читали і саме себе часами програмували. Да, прочитав соннику, що це до сварки, ну все, буду сваритися, жду сварки, буду сваритися. Прочитав, що це там молода дівчина прочитала, що їй щось наснилося, це до залицяння до неї хлопців. А до молодих дівчат часто залицяються хлопців. О, саме так, да, значить, ось у мене хлопець в мене закохався. Тобто ми часами підтасовуємо якісь факти в житті, підтасовуємо під сни, якщо ми прочитали щось таке, що нам буде сто процентів гарантувати, що це в нашому сні значить. Тому всі знаки приблизні. І, для, і ще раз повторюю, що для різних людей одні й ті ж знаки будуть значити про різне. Бо якщо серпентологу присняться змії, то це для нього буде про щось гарне, да? Бо він знає, як з ними поводитись, любить їх, досліджує, і це частина його життя, його праці, і йому це буде нормально. А якщо змія присниться людині, яка, наприклад, їх дуже-дуже боїться, це може бути про її внутрішні страхи, це може бути про якісь процеси. А якщо людина, наприклад, дуже хоче мати вдома пітона, та, якось зараз це модно, якісь мати рептилій, да, це може сон бути до того, що вона там придбає таке щось, або це здійсниться якась ще її мрія. Тобто, ще раз наполягаю, що кожен сон – це окрема історія окремої людини. І десь вона може бути схожа на іншу історію, а може бути особлива і зовсім унікальна. Але коли дослідники досліджують сни, вони бачать часами схожість людей, бо ми всі ж хтось до когось похожий, да? І маємо в житті багато схожих моментів, ми ж в суспільстві живемо, то є так називаємо архетипічні знаки, які можуть бути притаманні для всіх людей. Наприклад, якщо людині сниться будинок, це може свідчити про її тіло, бо домівка – це як тіло, да? І ми можемо досліджувати цю домівку, як, наприклад, людина каже, я ну, заходжу в домівку, а там в мене безлад.
І я відчуваю тривогу, да? І я відчуваю, що в моїй домівці там скла нема, або я перестроюю щось там в ній, або щось там відбувається таке не дуже гарне. Про що ми кажемо? Давай звернемо увагу на твій організм. Чи здоровий ти, чи зараз все тебе влаштовує, чи живеш ти в тому місці, де тобі зручно, чи не відбувається якийсь стрес, да? Чи може ти зараз потребуєш подивитися в свою душу і знайти там, чого ти бентежишся. І цей дом, в якому безлад, може свідчити про те, що в тебе зараз стрес або дезорієнтація якась. Це архетипічні штуки. І багато є таких архетипічних снів, коли людині щось сниться, і вона може проаналізувати саме стан здоров'я або стан свого психічного напрямку в житті. Наприклад, коли людям сниться, що вони сидять на, ну, раніше снились коні, да, що людина сідає на коня, десь їде, бо це було природне. Зараз нам сниться автомобіль. Зараз багато людей кажуть, я сідаю за кермо, я їду, там якась дорога розбита, або навпаки, така дорога гарна, я стрімко їду. Це сниться нам завжди про те, чи ми можемо проявлятися і керувати своїм життям. Чи я можу проявляти свою психічну, фізичну, сексуальну енергію в повній мірі, чи мені складно це робити. Це про це, про керування своєю сексуальною і фізичною енергією, якщо нам сняться такі сни. Якщо нам сниться багато води, це архетип наших емоцій. Якщо ця вода сниться в формі криги, снігу, це про те, що ми не виражаємо своїх емоцій, ми їх заморожуємо і часами стараємось показувати, якщо особливо білий сніг сниться, що ми часами ідеалізуємо себе і хочемо показувати всім, які ми стримані, холодні і такі яскраві. А коли нам сниться вода в великій кількості, від її якості ми можемо сказати, які в нас є глибинні почуття. Наприклад, чиста вода – це про те, що ми розуміємо, що з нами відбувається, і все це показуємо, ну, на поверхні, можемо бути, як ото кажуть, розмороженими, да, в своїх почуттях, бути щирими. Якщо вода грязна, брудна, це про, про, про складні почуття, які нас всередині, може, даже дають відчуття бруду. Якщо сниться шторм, злива, гроза, це про те, що ми в гніві, в ярості або боїмося чогось, в якихось дуже-дуже складних таких почуттях, які нас можуть даже доводити до руйнації психіки, потрібно з цим щось робити, розря... ну, цю бурю потрібно заспокоїти. Таким чином, якщо ми знаємо про архетипічні такі штуки, да, ми можемо більш вже глибоко досліджувати сни. А якісь інші елементи, то ми можемо роздивлятися, а і все одно це ж індивідуально, да? Комусь вода, яка це була вода, як ти себе почував, чи вона була приємна, чи ти хотів в ній купатися, чи ти боявся війти. Теж ми цю архетипічну структуру розглядаємо індивідуально.
Наприклад, людині е, сняться сни щоночі одні і ті самі, або вони часто повторюються в, в якісь періоди, і людину мучають вони, да, вони неприємні. Людина прокидається засмучена, цілий день потім в якихось думках, або це якісь жахи. Що можна зробити? Можна цей сон переробити наяву. Бажано йти до терапевта, але можна зробити і самому. Потрібно згадати цей сон, як він був, да, записати його, а потім з того місця, де це людину почало лякати, або наприкінці цього сну, почати писати нову історію і новий кінець сна. Наприклад, людина блукала в, та... в темних лабіринтах, і там хтось на неї вискочив, почав переслідувати. Людина бігла і прокинулась від того, що вона не знає, як вийти з лабіринту. Що ми можемо придумати? Ми можемо придумати, що вона знайшла двері чи вікно, вискочила туди і побачила щось дуже дружнє. Або людей, які своїх, які її люблять, які її зустріли і повели десь в добре місце. Або вийшла на світло, там сад, ліс, море, щось гарне, те, що вона любить. І в таких красках прямо це описати, в дрібничках, які будуть давати емоційний відгук. І якщо людина зробить отакий перепис сну, отакий передивиться його, якби запрограмує себе на закінчення нове сну. І потім перед сном вже, коли буде лягати спати, прочитає оцей опис в усіх дрібничках, згадає, можна ще якийсь додати парфум, або смак, або якусь музику додати до цього нового сну, да, куска сну, який повинен бути, то це запишеться через емоційну пам'ять, і коли наступного разу сон буде відтворюватись, він буде вже інший і закінчиться іншим. І ще саме головне, коли ви будете описувати оцей новий сон, ви безсвідомо будете описувати новий вихід з цієї ситуації, яка запрограмована всередині, що через сон відтворюється. Це дуже цікаво, дуже корисно. І сни – це ота частина життя, яка може нам дати можливість зрозуміти ту частину життя, коли ми бадьорі і активні. Може поліпшити якість нашого життя, якщо ми будемо знати, як себе аналізувати. Я всім бажаю піклуватися про здоровий повноцінний сон, як фізіологічна частина життя, да, щоб ми відтворилися фізично, щоб ми змогли відпочити, перезарядитися, щоб ми могли дати змогу нашому організму на самозцілення, а також, щоб ми могли знати, що наш сон робить нашу психіку більш адаптивною, здоровою, а життя більш красивішим, цікавим і продуктивним. Тож піклуйтесь про нього, любіть спати і любіть досліджувати свої сни.